Вітаю вас, коломияни! Сьогодні з вами програма «Актуальне інтерв'ю» та наші гості. Депутат міської Коломийської ради Володимир Довганюк, керівник програми «Ініціатива», та гість із е, Грузії Іраклій Левкінадзе, керівник медіахолдингу Georgia Business Insight та викладач економіки Державного університету Ілля Уні. Вітаю вас!
Здравствуйте, спасибо за приглашение.
Вітаю, коломияни.
Сьогодні ми намагатимемося довідатися, з якою метою приїхав до нас пан Іраклій, наскільки налагоджується співпраця України та Грузії. І перше, я, напевне, даю слово вам, пане Володимир, щоб ви розказали, звідки виникла така ініціатива запросити пана Іраклі до нас на Україну та саме в Коломию. Вам слово.
Ідея виникла запросити партнерів з Грузії ще ми того року, коли ми були з нашою українською делегацією на міжнародній конференції кредитних спілок в Глазго. Там висвітлювалися глобальні проблеми кредитних спілок. Дуже сподобалася мені делегація з Грузії. Вони привезли дуже цікаві соціальні проекти, дуже цікаві пропозиції по фінансуванню малого та середнього бізнесу. Там ми з ними познайомилися. Довший час ми переписувалися в інтернеті і дуже щасливий і радий, що на кінець вони завітали до нас до Коломиї, де можуть поділитися своїми цікавими проектами. Я маю надію, що ми їх впровадимо в життя.
Дякую, пане Іраклі. Скажіть, будь ласка, наскільки для вас несподіваною або сподіваною була поїздка сюди, в Коломию? Що ви очікуєте? Що перше, які у вас перші враження від побаченого? Ну і взагалі ваші думки з приводу приїзду до України?
В первую очередь я хочу поблагодарить господин Владимиру за приглашение. Я очень рад, что присутствую здесь. Я очень хорошо знаю вообще-то Украину, очень уважаю эту страну. Первый раз в этом регионе, и для меня, в принципе, много нового здесь, очень много узнаю и будет, думаю, выгодно о разных вопросах, чтобы было сотрудничество, потому что у Грузии и Украины очень дружные отношения, и если это будет на региональном уровне, тоже, я думаю, это будет более перспективно. У нас есть какой-то опыт, как можно сделать, начинать бизнес полегче, есть какие-то схемы, какие-то ну, опыты, так, малого бизнеса, как развивать среднего бизнеса. Этот город очень красивый, там есть, я думаю, очень многие возможности развивать малого бизнеса, так что мы думаем, это наша консультация, наше сотрудничество будет выгодно в этом сегменте. Но есть разные вопросы, Какие-то сферы, где мы, мы имеем общие интересы. Это туризм, это средний и малый бизнес, это агро, производство агропродуктов, это образование и социальная сфера. Так что мы думаем, что возле этого эфира, эфира мы будем говорить более детально во многих инициативах, которые можем, можем в ближайшее время дать зеленый свет. Так что спасибо.
Давайте тоді поговоримо про ініціативи і про те, що справді будь-яка справа починається з освіти людей. І е, не дарма пан Іраклій сказав, що є освітні, соціальні проекти, бо вони починаються з молоді, а молодь – це є наше майбутнє. Тому, мабуть, хотілося б задати наступне запитання нашим гостям студії. Е, наскільки освітні проекти, освіта, заклади освіти можуть співпрацювати наразі, тому що це є один із найпростіших методів взагалі співпраці, який дає можливість вивчити культуру зсередини іншої країни, який дає можливість обмінятися досвідом, та й взагалі дає можливість молодим людям реалізувати цікавий свій потенціал. Наскільки в цьому напрямку, можливо, є співпраця, чи є вже якісь домовленості, чи ви ще плануєте розвиватися, пане Володимир, і які вже є ініціативи, якісь, можливо, попередні кроки? Скажу чому, бо багато людей домовляються про співпрацю, говорять про одне, друге, третє, а коли доходить до діла, всі переформатовуються виключно на туризм або просто відпочинок. Приїхали, поїхали і все. Наскільки ви у цьому далекоглядні, наскільки вже є якісь конкретні цілі і що буде першочерговими кроками?
Насамперед, більш за все, нас цікавить це і освіта, це надання освіти нашим студентам, нашим дітям, які закінчили школу. Тому що ви бачите, які за короткий термін, як Грузія пішла вперед. Туди навіть приїжджають вчитися люди з менеджер, менеджменту з Франції, наскільки мені відомо. Тому ми, ми би хотіли, щоб наші українці також там перебрали досвіду такої країни, щоб ми так само з такими темпами йшли до розвитку нашої країни. Тому поки що домовленості є лише на папері, але я більш ніж впевнений, що з такою командою, яку привіз наш гість, то ми зможемо вже в короткий термін це все впровадити в життя. Є в нас плани, поки що ми ділитися з ним не будемо, це на папері. Коли ми вже це задекларуємо, тоді ми це будемо висвітлювати. Я більш ніж впевнений, що наші коломийські студенти в наступному році поїдуть вчитися до Грузії.
Ну, насправді це дуже приємно. Я можу вам побажати тільки в цьому е, таких позитивних звершень, щоб вони дійсно перейняли досвіду. І, власне, хочу задати запитання пану Іраклі. От, е, викладаючи економіку в державному, одному із найпрестижніших, наскільки я знаю, університетів Грузії, який має дипломатичні домовленості з різними вузами вищих навчальних закладів інших країн світу, і він насправді є престижним. А яка вартість навчання у вашому вузі? Наскільки вам, як молодому спеціалісту, легко навчатися студентами, і чи є у вас вже якась співпраця з Україною?
Наш университет один из лидеров в Грузии, в Грузии, в Грузии. Это Государственный университет имени Илии, который По рейтингам первый в Грузии. У нас обучение на бизнес, факультете бизнеса стоит около две тысячи двести лари, это приблизительно тысяча пятьсот долларов в год. Это небольшая цена, я так думаю. Сейчас мы запускаем проекты, которые будут ориентированы в странах, регион, в странах региона. Это Азербайджан, Армения, Казахстан и Украина. Там будут англоязычные и русскоязычные проекты. Так что я думаю, но сейчас мы на уровне инициативы можем какой-то контур сотрудничества согласиться, а после этого вы можете, может быть, приедете к нам и более детально, более конкретно об этом мы будем говорить. Что касается представителей Украины, пока на факультете бизнеса нет из Украины, но, но думаю, после новых, новых проектов это будет, и для нас это будет очень хорошо, потому что это уже международный уровень, и для нас будет это прекрасно.
Тобто ми так зрозуміли, що незабаром коломияни в наступному році будуть перші з України, які матимуть можливість обмінятися досвідом та проводити навчання в найпрестижнішому вузі Грузії. А ми продовжуємо наше актуальне інтерв'ю. Я ще раз нагадую, що гостями сьогоднішнього ефіру є Володимир Довганюк, депутат Коломийської міської ради та керівник програми «Ініціатива», та гість із Тбілісі Іраклій Левкінадзе, керівник медіахолдингу Georgia Business Insight та викладач економіки Державного університету Ілля Уні. І ми продовжуємо. Продовжуємо наступне запитання. Звичайно, би хотілося поговорити про культуру. Культуру двох країн, наскільки вони є одна до одної близькими, наскільки можна буде довідатися про культуру Грузії та, звичайно, поділитися тим, що є нашими національними такими традиціями України. Чи є в цьому напрямку? Ми знаємо, що в Коломиї є дуже багато танцювальних вокальних колективів, які займають на міжнародних конкурсах призові місця. І, звичайно, що пан Володимир уже перед ефіром мав можливість розповісти про те, що у нас ну просто казково і чудові, і талановиті і співаки, і танцюристи, і, власне, що вони також були б не проти поїхати до Грузії і презентувати нашу Україну. Що в цьому напрямку ви домовилися? І е, наскільки ви готові презентувати е, в культурологічному я маю напрямку?
Грузія дуже приємна і красива країна, яка щиро, завжди щиро готова зустріти українців. Так само українці завжди щиро хочуть бачити тут партнерів і друзів з Грузії. Можна так сказати, що наші танцювальні колективи, грузинські танцювальні колективи чимось схожі. У нас великий колорит, колоритні пісні такі, розумієте? Ми, можна сказати, що ми є брати і сестри. Вони живуть в горах, люди гір, і ми так само люди гір. Тобто ми є, у нас гірський дух, гірська, Гірське повітря. Ми дихаємо одним повітрям, дихаємо, живемо в практично такій самій місцевості. І я е, хотів би, щоб навіть наші танцювальні колективи е, ще навіть цього року мали можливість поїхати, показати свої, що, свої пісні, свої танці. З їхньої сторони так само приїхали до нас в нашу Коломию, подивилися нашу Коломию, наші гори, наші е, курорти, щоб подивилися гості з Грузії, щоб ми дійсно пообмінялися досвідом, тому що у нас в наших танцювальних колективах є вже такий досвід, що їздимо і в Канаду, і в Польщу, практично всі європейські країни об'їздили, а так сталося, що до Грузії їздили дуже давно.
З вашої ініціативи колективи, власне, Коломийщини, Прикарпаття поїдуть вчити Коломийку в Грузію.
В Коломийку до Грузії.
А, Іраклій, скажіть, будь ласка, чому навчать грузини, якому традиційному своєму танцю навчать наших українців, приїдучи сюди до нас на Прикарпаття, і взагалі які традиції Грузії в культурологічному напрямку можна навчити наших українців?
Я думаю, что в Грузии очень такая большая культура в сфере этого направления. Украинцы хорошо знают, в принципе, представление этого не нужно, но инициатива очень хорошая. Я думаю, что будет хорошо, если будет украинский представитель в Грузии, там представят это, особенно эта западноукраинская культура, я думаю, что очень различается своими преимуществами, так что это будет прекрасно. И грузинские представители тоже могут приехать здесь. Я думаю, они будут создавать такую программу, которая будет очень интересна для этого города, для этого региона. И я думаю, это, это хорошая идея, и можно его реализовать.
Який, який танець традиційний у вас в Грузії танцюють, якого можуть навчити українців?
Знаю, там очень много традиционных танцев. У нас в Грузии очень много регионов, больше пятнадцати, и все пятнадцать регионов есть свои особые фольклорные песни, танцы и так далее. Так что можно конкретно с регионами можно начинать и конкретно с сотрудничество с регионами или ну, общегрузинскую программу представить, где все будут, это все виды танцев будут представлены, а потом уже зритель сам выберет, который для них более интересно. Так что это будет, в принципе, я думаю, я так думаю. Так что это...
Тобто в Грузії є багато традиційних танців, з допомогою яких люди не тільки популяризують свою культуру, але й пропонують здоровий спосіб життя. І хотілося б перейти до теми дійсно здорового способу життя. Спорт – це здоров'я, молодість – це здоров'я, а якщо це об'єднати, то це, власне, починається ще з дитячих садочків наших дітей. І, в принципі, дуже добре, коли і громадські діячі, і бізнесмени, і політики приділяють саме здоровому способу життя велику увагу. А, хотілося б спитати гостей нашої студії, наскільки в цьому напрямку працюють і розвиваються вони, які цікаві плани в напрямку здорового способу життя та плани є на найближче майбутнє, і як розвивається, власне, Коломийщина та як розвивається Грузія в напрямку спорту і здорового способу життя. А я, мабуть, надам слово в першу чергу пану Іраклі, так? Щоб він розповів нам, наскільки Грузія пропагує здоровий спосіб життя і як в цьому напрямку готова співпрацювати з Україною.
Спортивные традиции оба страны их очень высоком уровне. Что касается этот проект для молодежи, у нас есть летние школы, летние лагеря, где молодежь, в принципе, из Украины, из Белоруссии, из прибалтийских стран приводят. Это в Западном Грузии, например, в Черноморском регионе. И там идет такие, ну, очень активные соревнования между этими странами. И, в принципе, можно на этом, на этих проектах тоже включить и ваш регион. Что касается других вопросов, наверное, можно организовать какие-то межспортивные мероприятия, например, футбол, баскетбол или другие виды спорта, которые популярны и в Грузии, и в Украине. А также, ну, в принципе, у вас есть очень выдающиеся спортсмены в сфере этот, профессионального бокса, господин Виталий Кличко, который был, в принципе, в Грузии, там общался с политиками, и я думаю, что будущее в этом направлении очень большое, потому что реально перспективы в этом сфере есть. Так что мы можем тоже. Я думаю, что во всех вопросах, о которых мы здесь говорим, мы можем конкретизировать более эти вопросы и начать сотрудничество в этом, в этом сегментах. У этого есть, я думаю, хорошие перспективы.
Дуже цікаво почути від пана Володимира, керівника програми «Ініціатива», з приводу здорового способу життя і у тих напрямках, які бачить пан Іраклій Левкінадзе, що дійсно можливо, в якому напрямку співпрацювати, які спорти, який напрямок спортивного і здорового способу життя він розвиває на Коломийщині та підтримує як меценат, бо нам відомо, що ви підтримуєте багато спортивних проєктів, тому надаю вам слово.
Коломия завжди була спортивним містом і виховала дуже багато видатних спортсменів, як і олімпійських, так і призерів світу, чемпіонів світу, чим я і пишаюся. Але зрозуміло, що це завдяки е, вчителям фізкультури, тому що, щоб стати великим спортсменом, необхідно щось почати. А це нам дають вчителі фізкультури.
І вчитель фізкультури бере дитину за руку, заводить в спортзал, починає щось розказувати, як правильно, як неправильно. Звідси і виростають великі спортсмени. Тому можу сказати, що в Коломиї дуже багато видів спорту, які популяризуються. Це і бокс, і вільна боротьба. Щороку проводяться міжнародні турніри по вільній боротьбі на приз Олекси Довбуша, де приїжджає багато грузинських спортсменів. Турнір вважається міжнародним, дуже високого класу. Так само є у нас вже і тенісистка, яка зараз зайняла призове місце. З свого боку завжди буду прикладати, буду прикладати всі зусилля, як і фінансові, так і як колишнього спортсмена, щоб лишалось так, навіть може краще.
Цікаво, до речі, запитання. Ми говоримо про здоровий спосіб життя. Цікаво, яким видом спорту займалися наші гості.
Займався я колись вільною боротьбою, за що дякую своїм тренерам, які привили мені любов до праці, віру в себе, не зламатися, йти до кінця, чим, чим їм цим і завдячую. На сьогоднішній день я займаюся тільки фізкультурою, бо щоб займатися професійно, це треба уділяти дуже багато часу. Але так як зараз дуже багато роботи, більш часу приділяю там основній роботі, звичайно, часу не, не вистачає на професійне заняття.
Пане Іраклі, яким видом спорту, чи займалися ви або займаєтеся якимось професійним видом спорту? І взагалі як ставитись до системності, напевно, у постійного, наприклад, заняття спортом в пропаганді здорового способу життя?
Я честно буду говорить, я активно спортом не, не занимаюсь. Сегодня у меня очень мало времени для этого, но было время в детстве, когда я играл в футбол. И, ну, в принципе, это больше всего люблю этот спорт. Этот спорт. Но думаю, что альтернативы нет, что у любого, у любого человека в жизни очень важно, как, какой здоровый образ жизни он ведет. Так что я а, буду говорить во всех молодежь, что они занимались спортом, больше занимались физкультурой, потому что это а, для них здоровье и для здорового образа жизни а, очень важно. Так что это очень важный вопрос, который надо правильно подавать с молодое поколение. Так что это, в принципе, так. Я не буду, я, к сожалению, не пример для молодых, <laughs> потому что не, не пример молодой э, поколения, для, потому что я, я не активно не занимаюсь, но даю честное слово, что скоро будет, активно буду об этом думать.
Для наслідування. Ми повіримо пану Іраклі про його чесне слово і те, що він все ж таки почне оздоровлюватись сам і своїм власним прикладом, показувати приклад для молоді. Але хочемо сказати, хочу сказати наступне, що здоровий спосіб життя потрібно розпочинати з самого дитинства. Але якщо все ж таки здоров'я хоча б трішечки підвело, але це нехай вже буде на старості наших літ, тоді дуже добре би було, щоб це здоров'я Лікували професійні медики. І я би хотіла зараз повернутися десь до теми медицини. В Україні тема медицини, вона є відкритою. І дуже багато людей не знає, до якого фахового спеціаліста звернутися, чи в державну, чи в приватну клініку. Починають займатися самолікуванням, що в частих випадках призводить до таких леталь-, летальних наслідків та призводить до катастрофічних наслідків. Тому, панове, хотілося б задати таке запитання. Як ви ставитеся до медичного обслуговування? Тобто, яке медичне обслуговування в Україні було б, напевно, правильно задати, і наскільки медицина розвинута в Грузії? Наскільки увагу в медичному захисті та в медичному консультуванні наші медики надають людям? Чи задоволені, ну, в першу чергу, ви, пане Володимир, медичним обслуговуванням, яке зараз є на Прикарпатті, яке є взагалі в Україні, і чи хотіли би щось змінити?
Медицина в Україні, не можна сказати, що вона найгірша. Ну, чого нам бракує? Нам бракує техні, тех, технічного обслуговування, нам бракує е, приладів, нам бракує, нам бракує е, нових технологій. В загальному наші лікарі є дуже мудрі, дуже кваліфіковані. Вони до кожного пацієнта підходять з уважністю, що саме головне. Ну, поки що, поки що таке, це саме головне, що не вистачає в нашій українській медицині. Фінансування, збільшити фінансування потрібно для е, технічного забезпечення. В загальному е, наші медики їздять на е, міжнародні конференції. Річ у тім, що недавно я зіштовхнувся з власного досвіду з обслуговуванням в Німеччині. Я мав е, справу з німецькими лікарями і можу сказати, що тільки в фільмах показують, що там все так настільки добре. Доктор Хаус, такий фільм є, такий, що популярний, що люди дивляться. Хочу сказати, що в нас набагато кращі лікарі, краще відношення до людей. І, можливо, як правильно сказати, можливо, не вистачає їм настільки технічного забезпечення. Якщо у нас все це буде, я думаю, що лікарі з Заходу будуть приїжджати до нас і приймати досвід наших лікарів.
Дякую, пане Володимир. Пане Іраклі, хотілося, власне, знати стан медицини, розвиток медицини, mm-hmm. обладнання для лікування людей. На якому рівні воно в Грузії? Наскільки медики приділяють увагу своїм пацієнтам і на якому професійному рівні, чи їздять вони на конференції, чи от що ви можете з цього розповісти?
В Грузии первый этап реформы медицинского сектора уже закончился. Это во всех регионах Грузии построены новые больницы, и там новые технологии практически во всех больницах уже есть. Но сегодня существует одна проблема в Грузии. Это для грузинских населения очень дорого стоит медицинское обслуживание. Но за это государство планирует, чтобы застраховать во, во все граждане Грузии, это базисным Пакетом, а после этого любой грузинский гражданин может добавить свое, что стоит в их интересах. Так что в этом сфере, да, грузинская медицинская школа, в принципе, очень высоком уровне. Мы можем, в принципе, реформе этого направления, ключевые вопросы договориться, ну, систему показать вам, познакомить вам. Может быть, когда вы приезжаете, приезжаете в Грузию, мы организуем встречу, которые тем, тех людей, с тех людьми, которые делают эту реформу в Грузии. Я думаю, что это будет хорошим примером и украинским, Украине, Украине тоже.
А пане Володимире, наскільки це актуально для Коломиї? Чи от, я так зрозуміла, ви вели десь попередні такі перемовини в напрямку, так, страхової медицини? Наскільки це актуально? Чи володієте ви інформацією спілкування з людьми? І взагалі ваша думка з цього приводу?
Ситуацію я володію, займаюся даним напрямком десь роки два, вже вивчаю різні країни. Ну і хочемо почати ми, можливо, цього року почнемо, хочемо почати ми такі, започаткувати такий проект, проект лікарняної каси. Це може бути стартовим пілотом до страхової медицини. Тобто дана лікарняна каса дасть можливість нашим пенсіонерам не переживати, що завтра вони попадають до лікарні. Ви знаєте, попавши до лікарні, триста-чотириста гривень треба заплатити за лікування.
Враховуючи той факт, що люди, власне, пенсійного віку, вони більш схильні до травматизму, а травматичні, ортопедичні різні захворювання і так далі, вони набагато дорожче коштують.
І головне щось почати. Якщо ми нічого не будемо робити, то ми нічого не дійдемо. Якщо ми почнемо з цього, значить ми потихеньку перейдемо до вищого, до більшого, до операцій.
Звичайно.
Боже борони, краще би їх не було. Тому що недавно в мене був такий випадок, до мене підійшла одна людина і сказала, що з нею стався такий неприємний випадок, його родич, попавши в лікарню, потрібно було терміново зробити операцію. І лікарі спиталися, чи маєш ти лікарство? А він сказав, що не маю. То йди купляй лікарство. І поки батьки приїхали, поки поїхали, зняли гроші з кредитної карточки, стався летальний випадок, людина, людина померла. Це було в нашому регіоні, я не хочу називати, де це було.
Коломия.
Мені е, не хотілося, щоб більше таке повторювалося, тому е, моє бажання, як Володимира Довганюка, зробити це найшвидше, щоб людина, попавши в лікарню, показала, що вона має відношення до лікарняної каси, щоб лікарі без питань брали і лікували, і надавали першу медичну допомогу.
Насправді тема є дуже цікава, цікава, але вона, як і будь-яка інша тема, яка стосується суспільного життя людей, вона потребує вивчення, опрацювання кваліфікованих та фахових спеціалістів.
Я дякую за увагу і нашим телеглядачам, і гостям нашої студії, які завітали сьогодні на програму «Актуальне інтерв'ю». І хочу нагадати, що гостями сьогоднішнього ефіру «Актуальне інтерв'ю» був депутат міської Коломийської ради та керівник програми «Ініціатива» Володимир Довганюк та керівник медіахолдингу Georgia Business Insight, викладач економіки Державного університету Іллянці Іраклі Левкінадзе. Дякую вам за увагу та дякую вам за те, що завітали на сьогоднішній ефір.
Дякую за приглашение. Спасибо господину Владимиру. Я желаю ей удачи. Я хочу извиняться за, за то, что я говорю по-русски сейчас в этом эфире, но постараюсь в следующий раз говорить по-украински. Желаю вам удачи. Большое спасибо.
До побачення.